Значить, робота йде повним ходом. Вчора весь день мив запчастини до моста. Фу, до моста кажу. Про мост говорив тільки що. До мотора весь день грався, копирсався, мив тут. <clears throat> Все поржавіло, воно ж, ну не все поржавіло, ну багато чого поржавіло, валялося. Розібраним. Зараз покажу. Ось о, піддон важкущий, звісно. Піддона тут кілограм <clears throat> не на сорок може. Ну, він несущий, тут у нього болти вкручуються. Це до цього, до коробки, скажімо так. А на тій стороні два болти ще до моста переднього. Корзина чистенька, гарненька, лапка, лапи тут взагалі вироботки почти немає. Точечки маленькі. Це зараз тут штанги осталося помити. Всі такі в такому виді штанги. І такі стають. Тут повичищав ці, трошки ржавчинка. Болти тут ще на головку осталося таке. Болтики трохи осталось. Це позапаковував, щоб не позамазувати, поки мив головка. <clears throat> Роз, розбирав по новій, набирав коромисло чи розпредвал. І як новенький. Бо був теж ржавий, грязний. Вал почистив, все, все почистив. Чистенько, гарненько. Зараз приїде Саша. Поршня, понятне діло. А тут остальні запчастини. Все більш-менш чистенько. Насос рульового, гідробак, турбіна, гарет, трубочки різні. А це тут на одна на, на цій кришці трошки зогнило, валялось і десь тут, десь тут, ага, ось все. Треба шайбочку буде варити полуавтоматом, в принципі, не проблема. Розпредвал. Вже ось вчора трошки полежав і вже трошки ржавчинки ось появилося. Капець, з вчора полежав. <clears throat> Передня кришка, помпа. Помпа це ржава, звісно, така. Тоже на головці було, воно на землі лежало.
Ковпачки. Насос масляний. Шків трьохручейний. По ідеї він должен був бути і під е, е, цей, е, як його? Під кондиціонер. Кондиціонер тут не було. Ну, не знаю, може колись і був, але цих людей останніх не було, бо тут і ремінь був не витертий на два ремня. Один на помпу, один на е, цю, один натяжний. Оце ну, на, на два шківи, на три. Натяжник воно. Оце помпа, це не знаю. Ну, тут термостати стоять. Я думаю, що це не помпа. А, це вентилятор, точно. Не, не, вентилятор ж, що ж. Якось так. Все чистенько, в принципі. Топлівна Лукас. Не всюди їх роблять. Ну, в принципі, роблять. <clears throat> Якось так. Зараз вже до, дотру штанги, болтики. І будемо класти сюди на столик. Це колесо вже собрало не один, не один мотор. Двигун на М Т З собрало. Надіюсь, собере нам все гарно на Forda. А тут ще роботка є, треба реставрація передньої осі. Втулка вироботана, все, вона тут капець яка тонка, блін, ну я не знаю. Ну як так можна таку тонку тут втулку так ставити на таке важке, на таку важку техніку, блін. Палець виїло. Треба відвести в Черкаси, знайшов вже де роблять, відреставрують, випресують пальця, на координації зроблять і цього. Підрівняють ось, розточать трошки, втулки нові. Ці поточать, мідні там чи які вони там. І буде чи латунні, як воно там правильно. І буде все люкс. Значить, вже другий день. Знімаю трохи уривками якісь промежуточні етапи для вас показати трохи. Потроху робота йде. Не так, як хотілося б, в принципі, по- по- повільно, повільно щось працюємо не тільки по трактору, а й займаємося різною різною роботою. Зараз треба пшеницю підживити, дощі трошки сівалкою хочу закрити вологу і, і селітри кілограм по сто, по сто з лишнім, сто - сто двадцять кинуть в сівалку <clears throat> та потягати.
Непогано так, в принципі, мені подобається. Після сівалки нас її там небагато. В принципі, можна було б і зараз під лійкою кинути. Лійка є. Але не хочеться, хочеться вже заразом і закрити вологу. Сьогодні дощ такий весь день, можна було б і кинути. Але вже підтряхне пару днів, там передає тепло більш-менш і дощів не буде. Я думаю, підтряхне та потягаємо сівалку, вона вже така вегетує, нормально відновилася. То, я думаю, піде гарно в ріст після того. Зразу воно так і страшно виглядає, звичайно, вона після сівалки, після борін. А потім вона гарно-гарно йде, стартує. Може, тут потім касу трохи капнем. Подивимося, як буде вдаватися. Ну, по трактору е, покажу трошки промежуточного етапу. Е, вчора підсобирали мотор, уперлися, значить, у вкладиші. Е, шатунні вкладиші не ті прислали. Капець, звісно, обідно. Вони лежали, я їх і не провірив. Е, можна було б їх, вони з тиждень лежали. На корінні глянув такі, на шатунні якось не глянув. Думав, понадіявся я, бо я скидав і номер цьому ж продавцеві, скидав номер вкладишів, все ж наче він там должен був те, як треба, ну не, не так, як гадалося. Ну, я знав, що не все так гарно піде, але, в принципі, під, підсобирали вчора півднями, попрацювали плідно. Трошки накрив. Значить, коліна вкинули вперед, підсобрали, масляний насос, всі діла, шестерні по міткам виставили. Топливну ми теж мітку ставили, там, як було раніше. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, должна стояти, як, як було раніше, до цього, але ж, але ж, будемо бачити. Так, то, в принципі, вже, вже вимальовується. Піддон все я перемив вже, всі болти, штанги, все перечистив. Піддон такий кілограм важкенький, багатенько. Направляйку виточив, зараз треба відрізати <laughs> по, по довжині, якій треба буде. Виточив направляйку. В принципі, там уже на столі небагато запчастин залишилося. Таке, не видно тут тем, темно.
Прокладки пішли потроху. Ну, а, ще зняв вже ж передній ось. Треба відреставрувати вироботку ту на пальці. В Черкасах, в принципі, знайшов, хто займається цим. Сказали, зроблять. Зняв цей важкущий кронштейн. Треба домить буде. І на цьому тижні відвести. З неділі вони, в принципі, казали, на начнуть зроблять. Тут спереді, як обично, воно вибило дужче, там уже втулка витерта повністю. Її треба реставрувати. Ну і той з пальцями. Такий мост відкручується все взагалі без, без проблем взагалі. Я думав, що буде там старі болти поржавіли, воно тут нічого не поржавіло. Чистенькі болти. Деякі там і оцинковані були, все нормально з ним. Якось так. Будемо чекати вкладиші. Це вчора я їм подзвонив, старі відправили. Завтра, чи то есть, ну, ті, що не підійшли, відправили. Сказали тиждень плюс-мінус. Тобто на, на наступному тижні там десь вони при, приїдуть з Польщі там. Такі, як треба, вони були вужчі і не було отвора для смазки шатуна. Ну, через шатун поршень змащуються пальці там. Не було отвора для смазки. Ну, в общем, в общем, будемо чекати. Ну, не чекати, щось працювати по другому плані. Ось воно розкидач, затяг треба пошприцювати, підтягнути транспортер, бітер тут підтягнути цепку. Перешприцюю зараз. Провірю, там в редуктор там не, не тече. Транспортер підтягну і завтра погрузю там сої товаришу, машину нагрузю. І потім буду займатися вивозити гній. Треба вивезти там два з половиною гектара завести ще гною, щоб він тут вдома не лежав, а працював на полі. Прицеп нормально все, працює без, без нарікань. Тільки підтягує, то попускається транспортер, підтягувати треба, бо трохи багатовато грузю, але не хочеться лишній раз їздити, бо на дорогу тратить час теж не хочеться. Ну нічого, транспортер, я його укоротив там один трохи, другий, там ну не видно нічого. Другий буде Якщо потрібно ще укорочу, в принципі, там раз укоротив, п'ятсот-шістсот тонн він вивіз. Я думаю, це не проблема для його продуктивності вивезення. Якось так. Ставимо вподобайки, лайки, підписки. Буду далі показувати по Фордові. Самому вже цікаво, блін. Хочеться поскоріше його е, запустити. Надіюсь, це буде поскоріше, але воно все, все, все не бистре діло. Як хочеться зробити якнайкраще його, щоб воно все було чітко працювало, то не, це не, не бистро, бистро не, про, не, хоче, не, не хоче йти так. Ну нічого, помаленьку складемо. Будемо далі бачити, які будуть трудності нас із ним. Надіюся, що все піде краще. Якийсь день-два, складачі прийдуть, день-два, дай Бог, та й мотора соберемо, а там воно ще ж е- було ж багато розібрано. Верх не був собраний там. І генератора не ну, воно то наче все є. Ну, будемо бачити, чого не вистачає. Трохи там болтів заказав на форсунки нові. І на піддон нових болтів заказав, бо там він же несущий, там треба, щоб було все чітко. Бо їх наче трохи не вистачає на піддон. А там, там такі мелоч. Хочеться вже ним проїхатися десь, завестися. Ну, будемо бачити. Я думаю, з нашим, нашою наполегливістю він поїде. В нього немає виходу. <laughs> Все. Всього найкращого. Слава Україні. Бережіть себе.